Ми приїхали в церкву,
Доброго дня, шановні підписчики. Приїхали сьогодні в церкву.
поставили свічку, занесли судака
Свічку поставили, помолились Богу, поблагодарили, подарували судака ба, пані священнику, матушки, матушки.
священнику на батюшку. Да. Ну, жінці, жінці. Покажи руки.
Ну, другий, бачите, ще на ліце, ну, відлів, лід.
Дивіться, хлопці. Ось о. Це від льода, да?
Буває на старуху проруха, хлопці. Ну, таке, треба піймав трошки гаву.
Там підлизало, підлизало, да, льод?
Будем, будемо, дуже сильна струя була, і я, ну, що мій хлопцям дякую, як кажуть, благодарний до, до гроба.
Підлизало. Підлизало. Підписчикам дякуємо за хороші коментарі.
Підписчикам дякуємо. Дякую, хлопці, за підтримку. Будемо триматися. Рибу все рівно будемо ловити, тому що рибаки, вони ж є рибаки, але зробимо висновки і будемо, будемо, да.
Но будемо брати, да, і будемо брати средства. Но ми забороняємо під нашим глядачам ходити на льод.
<laughs> Забороняємо, якщо не готові ходити на, лю...
Ні, скажи так.
на лід.
Не пропагандуємо.
Не пропагандуємо, все буде добре, хлопці, все, тримаємося, живі, здорові, дякуємо Богу.
На льод виходить. Все, хлопці, ми в церкву прийшли, трошки освятились. Все добре. Давай, дай я скажу трошки. Хлопці, е, розбор польотів. Стасік каже, що він це діло правильно. Ну, я вважаю, що от коли він так от упав на лунку, так, він должен був зробити солдатика і попросити. Ну, в нього вже мокрий був цей, і він тягнув.
Хлопці, струя, течія, дуже сильна течія, дуже сильна.
Струя була. Потім він вилазив, старався ногою, рукою, щоб його перекидати. І він не міг все время перекидати. Його нога зверху була, він падає і набирає в рот води. Я думав, що він захлібнеться більше, чим, чим утоне. Він би витягнув, просто він води багато, у нього почалась паніка за те, що попала в рот вода. Він наглотався води, бо він держав ногу, щоб його струя не несло. Він боявся, чого він держав ногу, щоб його туди не затягнуло. Дуже вчора була сильна струя, і він ногою страхувався, і ми його перелили. Вірьовка порвалась, треба брати. Вам забороняю ходити завжди на льот, не виходьте, не пропагандуйте. Ну що, хлопці, дзвонили з поліції, мені грамоту хочуть вручити, хлопці.
<laughs> І премію.
Ну, премію не знаю.
Пряники, пряники, <laughs> пряники.
Но це. В общем, хлопці, ми раді, що ви нас дивитесь, підписуйтесь на канал, ми вас любимо. Спасибо Господу БОГУ, що він дав друге життя і що ми з ним не майнулись, хлопці. Вас любимо, цілуємо, обнімаємо, підписуйтесь. Всього доброго дівчатам, дівчатам.
Вірьовку.
Стасик, а потом не, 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 не забудь мне это, рюкзак, чтобы я забрал.
Добре, добре, добре.
Угу.
Нагадай.
Так, хлопці, тут ще вимостка у нас, бо на, на лодках запрещено, і ми ходили з вимостками ловить.
Звичайно.
Так, ви наліво, ми направо. На льот не виходьте, Льох, пожалуйста. На льот виходити заборонено. Ми не пропагандуємо, правильно?
Ні, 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 ні.
Не пропагандуємо, щоб люди виходили.
Безпека, безпека, в першу чергу безпека, друзі.
Да. На льот не виходимо.
Навчили, навчилась.
Дивіться, ото Ольгінський залів, перший шлюз.
Нічого, нормально.
Оце маяк і рівер е, гостиниця. Оце Водніка остров. Ото гостиниця Рамада, а оце наша вимостка. Зараз побачимо, зайдемо ми до неї чи ні. Ну, оці опори було б сховати.
Побачимо зараз.
Бо льот їх унесе, блін. Да, Стасік, може унести? От сюди підемо, тут вроді.
Може, може, звичайно. Сюди, сюди, Ігор, Ігор, сюди.
Тут льот лучше. Ні, тут поганий льот. Тут, я дивлюсь, поганий вода.
Пробуємо,
Далі, далі, Стасік. Далі, далі, далі. Іди по березі туди. Давай по березі. Отак дивись, біле там, а тут майна. Ти бачиш, там майну йдеш, що бачиш? Сіре, вот біленьке. От сюди заходити. От тут, тут попробуй, отут далі, дивись. От сюди, вот. Отут дивись. Провіряй.
Провіряємо, перевіряємо, хлопці. Нормально.
Вірьовку ж остав. Дай сюди. Вірьовка завжди з нами. Хлопці, ми забрати опори, ми на Дніпр не виходимо. Все. Ми тільки тут глибина по коліна, воду не дали, і нам легше буде доставати. На льот не виходьте, заборонено. Я вам забороняю. Відео знімаю для того, щоб ви не ходили по льду.
Так.
Шатать будемо, шатать. А вони розшат.
Розшатувати.
Давай цю спочатку.
Так. Давай попробуємо двоє.
Давай.
Надо підрубати. Сейчас.
Оцю палку треба, от, оце.
Сейчас підрубаємо.
Оцю палку треба отбити.
Зараз. О, блін.
А, ну ця палка мішає. Вверх. Давай я одіну камеру, буду тобі допомагати. Підожди, Стас.
Нормально, я пішло, пішло, хлопці. Іде.
Так, підожди, я не...
Все, я витягнув.
Вина. Я буду її вести, ти тут.
Нормально.
Все.
Так, ще.
Щас я цю заберу. Я тобі помогу, я хочу цю палку викинути на берег. О. Хлопці, ми вимотки забираємо свої, щоб не унесло льдом їх. Бо її вони примерзнуть, да? І може в льот, чи, не за... чи льот їх не унесе.
Крига може он віднести, поламай.
Да, да,
Краще забрати, а потім встановимо вже.
да.
Так, треба робити. Так, світло так.
І ще треба трошки більше, бо там буде. Дай трошки шата. Е, ні, ні, більше розбий.
Зараз, зараз.
Розбий, ні, слухай мене, розбий ще.
Пішла, пішла, пішла.
Там буде на конець.
Пішла, пішла. О, питаю.
Надо розшатати.
Іде.
Шатаю, дай я буду шатати. Дай я пошатаю.
Идё.
Дай я пошатаю, отдихни.
Давай, давай. Разом, давай, давай, давай. Так.
Давай, витяг.
Разом. На три-чотири. Хоп, хоп.
Замулило, да?
Ага. Опа. Ага.
Замулило. Раз, раз, раз. Отдохнем, отдохнем. Отдохнем, стой.
Пішла.
Все, ты отдохнем. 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 Отдохнем, бля.
Тут окунь, мабуть, я думаю, ловиться.
О, рибак іде.
По береговій зоні.
Саня, не? Не, не Саня. Окуня тут багато. І щуки. Судак далі.
Можна попробувати. Попробувати шховочки.
Раз. Раз.
Опа, все, пішла.
Опа.
Все, пішли. Забирай.
Куди?
Щуковки буде траву.
Куди несемо? Добре.
Чи будемо воду никати? Давай воду, бо спиздять. Делаємо лунку і воду кинемо.
Я лунку як ти, ти цей пішов не пробив?
Не проб'ємо?
Хай піде берег краще.
Підожди, їх можна було тут. Ладно. Давай на берег. На берег, украдуть, так украдуть. Я, я воду їх заникаю.
Потяги, армян.
Я проб'ю лунку, или они не ляжут. Лед толстый не пробьем, да?
Конечно, не Давай лучше на берег стой.
Нема, нема пішні. Так украдут сразу.
Пиздец.
Конечно. Пише контент. Не забувай.
Пише, пише. О, так, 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 хлопці, не
Ну, давай попробуємо, буде, не буде. Я попробую сейчас. Щоб пішня моя була, но вона у Колі, Коля забрав пішню. Мусор забираємо, хлопці. Нічого не мусоримо. Забираємо веревку. Сейчас попробуємо.
Я попробую пробити, проб'ємо я до потихеньку.
Та ні, не проб'ємо.
Де хочеш?
Все, никаємо, никаємо.
Я тоді сюди.
Не матюкайся.
Ні-ні-ні, ні, ми не.
Оба.
Ми, ми культурні люди.
Ми зараз сюди дерев'я їх заникаємо.
Культурні. Виховані.
Украдуть, украдуть. А що зробиш? Хлопці, це життя. Треба бути обережним. О, листя є, Стасік. Листя є. Можна в листя заховати. Правильно, хлопці? В листя заховаємо. Я думаю, буде нормально. Ні, це не підійде. В листя положимо.
Е.
Отак от. Отак. Палку в лежи. Сюди, в траншею.
Та ногами.
В траншею вона.
Та я ногами ношу.
Опа!
А ти хочеш сюди прям?
В траншею і листями.
Ну давай. Давай.
Отак. Все. Накриваємо. Отак. А другу в друге місце. От палки саме класні гриби. Може, ще війна закінчиться і не понадобиться. А якщо буде, то прийдеться вимостку робити. На лодках нельзя, да, Стась? Запрещено.
Нічого, нічого, ми, ми зорієнтуємося по ходу п'єси. По, по ходу.
А сюди далі. Ось сюди. Десь. Ось сюди. Заховаємо.
Опа! Матеріал. Я їх купляв, хлопці, за тисячу гривень одна.
Може там в листі положимо де?
Давай, бери.
Давай.
Сюди неси.
Тихо. Опа!
І засипемо.
Все.
Все, засипаємо.
Чудово.
Бачите, хлопці, мусор ми забираємо. Я зараз пройдусь. Стасик буде засипати, я піду мусор забирати. Соберу мусор. Бо, дивіться, заодно винесемо мусор. Оце винесемо. Пінопласт, бутилку заберемо. Дивіться, хлопці, все забираємо. Шукаємо мусор. Стаканчик, машину, кульок. Щоб тут чисто було. Дивіться, в мене де вимостка, в мене завжди чистота. Ось до ще бутилку принесло водою. Ну, хлопці, водою приносять стільки мусора, хлопці. Все, пішли.
Да.
На. Та ні, може щось, десь бутилку знайдеш. Десь щось, може знайдеш. Ось до бутилка. Забери і ось до.
Забирай.
Ось до, дивись. Ось до, ось до дві і одна. Зразу і в кульок сложимо.
На мусорник.
Мусорник вивеземо. Дивіться, хлопці, там, де ми ловимо, ми завжди прибираємо за чужими. Воду, водою, сюди вода стоїть, приносять бутилки, ми всі збираємо.
Все, пішли, пішли.
Все, все, пішли в машину.
Все.
Льоха, пішли! Фух. Фух. Бачите, який Дніпро? Бачите, красота яка.
Так.
Но на льот ви не виходьте. Не здумайте. Що це за кульок? Зараз я його заберу. Стасик, неси, короче, кульок великий сюди.
Кульок є. Є в мене.
І злажуй. Я заберу цю штуку, хлопці. Що це таке? Бачите, що робиться? Заберемо все. Цей картон теж заберемо. Нас Бог спас, а ми будемо спасати природу. Фух. Бачите? Природу все, все ховай. Мусор ховай. То отдельно. То отдельно. Це кульок і в багажник.
Все вже вивез. Вивеземо.
Ти кожен раз оце мусор будеш збирати.
Звичайно, ми завжди так, завжди так робимо, та не треба.
Воду вилий.
Нам мерзло.
Бачите, мої на льот не виходять. Ні в коєму разі.
Все, вложив багажник, щоб всі бачили. Бо скажуть, що ми десь приховали. Хлопці, ми ніколи не займаємося фігньою. Ми якщо щось робимо, то ми робимо. Підписуйтесь на канал. Всього доброго. Чайки прилетіли, бачите? Все, всім до побачення. GoPro, стоп відео. Так, хлопці, приїхали сюди на вимостку. Треба відпіляти чотири болта. Стасік живий, льот великий, ми на лижах з вірьовками. Ви на, на льот не виходьте, я забороняю. І, хлопці, е, я не пропагандую. Не виходьте, не забороняйте. Дивіться, це наш Дніпр. Рибаків я не бачу. Правильно, не виходьте на льот. Дивіться, нам треба цю двері подрізати, потім ми її обрубимо і уберемо на берег. Положимо тому. О, які люди, здорово! Це наші рибаки йдуть. Це наші сусіди рибаки. Добрий день, як рибалка. Рішили розібрати вимостку. Бо льот її унесе.
Провалиться не сможет?
А ми ж провіряємо, ми з пішньою. Що ви зимою виходите на рибалку?
А?
Добрий день.
Я не.
Ні. Скільки вам років?
семьдесят восемь.
Ви ж рибак сильний, мені казали. Ви ж всю ловите рибу все життя.
Все життя.
Молодці. Соми ловили великих багато, так? Да?
Оба.
Сомів ловили багато великих.
Багато.
Ви розказували, щук.
Що за...
Дивіться, ми там займаємося, розбираємо вимостку. Опа! Ну все, на зв'язку. Та ми акуратно.
А я же ты лестницу вытянул.
А?
Лестницу как ты вытянул?
Витягнемо зараз все, розберемо, розпилимо. Стасік, будь обережний. Чотири болта там. Щоб в лоб не дало. Очки одень може. Чотири штуки. Розбираємо там. Надо розібрати, хлопці. Чотири болта. Акуратненько. Ну, на цю сторону. На цю сторону, Стасік. На цю. Последнього. Зараз оце розберемо на берег. Потім отут порозбираємо. Бо унесе жалко буде. Правильно? А, все, все.
Все нормально, о!
Все, зараз ми будемо і доставати.
Чудово.
Все, хлопці.
Чудово.
В общем, на зв'язку. Отключай акумулятор.
Відмикаємо. Тихо, тихо, тихо.
І прив'язуй вірьовку її. Прив'яжи.
Тихо, тихо, тихо.
Там нажимається, дивись.
Ага.
Отут нажимається штучка.
Так, о, все, нормально.
Все, отдавай. Бо це, дивись, прив'яжи мені тут, тут е, вірьовочку розв'яжи. І отак от отут от прив'яжи зверху.
Ні, вона зараз потягнеться, я її заберу, бо мені на слід.
Та нема, може, може і подважимо вже так, нашу вірьовку. Давай подважимо.
Да, може. Ні, ну вірьовка що була. Щас, підожди, я камеру.
Та нормально.
Камеру візьму. Хлопці, підождіть.
Смотри. О.
Щоб не майнув.
Скачечку. Или поднять можно.
Подніми.
А ну давай.
Опа!
Опа, еще.
І що, що, кидаємо її нахер. Все, дивись, не провали. І так витягуємо. Я почав, все, і тянемо наперед. Понесли. Сейчас я одену камеру. Камеру візьму. Ложи, камеру візьму.
Отлично.
Все, положим, сховаємо.
Да.
Пише, пише, все. Що таке? Пише. Зараз одінемо камеру. Зараз, діду, підійдемо. Да, одінемо на голову, хлопці. І занесемо, нам мусорить нельзя, нам Дніпро не треба. За... Правильно, Стасік?
Да, да, да.
Захламлять. І це ж трери класні, вони дубові, вони пригодяться. Хлопці, зараз на лодках нельзя. І ми по вимозках ходимо. Бо на лодках нельзя. Діду, куди вам заносить додому і ні? Надо двері.
Где лок? Тут лок?
Давай десь отут положимо, щоб вона не мокла.
Бери їх отут і спалюй.
Можна тут покласти?
А?
Покласти можна? До весни.
Ну, конечно.
Через два місяці обратно її тянуть. Щоб не воду. Все.
Все. Все.
Все, пішли забирати вещи. Поїхали. Спасибі, Стасік. Вам.
Нормально, хлопці, все, живі, здорові.
Дивись, тепер під'їдемо. Під'їдемо до тих двох труб.
Да.
Дивись. От до тих двох труб під'їдемо.
Так.
Виймемо, ми на березі положимо, бо їх льодом унесе. А це ми вже завтра розберемо. Все, злажуємося, хлопці. Я забираю акумулятор. Пішня у нас, бачите, все є.
Все є. Кухня, лижі.
Закривай.
Все є.
Ховай. В ручку ключ.
Ручка нормальна.
Все, нам огонь.
Болгарка мені сподобалась. Дуже-дуже хороша.
Буде у нас завжди цей інструмент.
Дуже добре.
Коробочку вам, мені.
Так, акумулятор.
Бачите, діти не виходять на льот. Дітям заборонено, правильно?
Да.
О. Пам'ятаєте, хлопці, там є контенти, як ми тут співаємо пісні. І що ми тут костюм, поплавок. Стасік скільки нам співав, ще буде співати. Як у...
Є, будемо співати, хлопці.
Стасік тут майна, отут, отут, Стасік.
Є, є пісні гарні наші, українські.
Тут ми виходили, дивись сліди. Сліди. Бачите, тільки в лижах, тільки з вірьовками, пасалками на льот не виходьте.
Сейчас еще туда подъедем.
Ми не, про, не пропагандуємо.
Не пропагандуємо, не виходьте на льот. Заборонено. Ми живі. Не виходьте на льот, не пропагандуємо. Нас уже всі знімають.
О!
Стасіка вже всі знають.
Нормально, нормально, хлопці. Тримаємось.
GoPro стоп відео.